Не втручайся.
Ну, от він нам дає схрон. Легендарний схрон. Ось тут. Зараз туди сходимо, я вам покажу його. Крутий схрон в радіоактивному місці. І записка. Зараз від радіації позбудемось. Правда від легенди. Записка з багаття схрону. З багатого схрону Льохи легенди. По суті, це перший його справжній урок. Не вір балаболам, що обіцяють жирний хабар. А правда від легенди. Навряд тут те, чого ти чекав. Та подякуй, що це не куля у твоїй довбешки. Легенда щедро відпускає тебе на сім вітрів. Цінуй. Наступного разу так не пощастить.